Ще раз таке цікавий. Там у вас верту поступили, ми, в принципі, давно вже поступили.
Які вето? Куди поступили?
За телефони мобільні.
Телефони.
Ми ще коли з митниці поступили, просто ми не знали, куди вони будуть йти, чи до вас, чи до Саші, чи до другого Саші.
Угу. Угу. Ну, у мене їх немає.
Ми то однозначно, вони, такі товари ніколи не бувають, ні у
То понятно, да.
Ну.
них. Такі товари тут знаходяться, як правило, в облдержадміністрації.
Ну. Так.
О, у Наташі. Ми б хотіли подивитися взагалі їх.
Ну, реально немає у мене. Тобто я не можу навіть сказати. Тобто вони, да.
Ну, я розумію вас, зато я спокійно до того відношуся, бо вони не в Шоні немає їх ніколи, і не в другого Саші.
Ну, так ну, ви самі розумієте. І в мене їх немає.
Та і у вас, да. Вони забирають зразу зовсім іншими людьми.
Ну, да.
І вже даже, ну, може, вже теоретично, вже даже розписані на кого. Ми б хотіли їх подивитися.
Знакомо.
До Панової це питання, хіба що вона, якщо зможе допомогти. У мене немає ні даних, де вони, ні... Тьфу. Вибачте, мухи.
Ну, реально, зберігач хто?
Зберігачі ми. Але реально їх немає. Тобто говорю так, як є.
Ні, так то ми то і знаємо, ну, вони ніколи не бувають.
Напряму треба йти і питатися там тільки про то, де вони знаходяться.
Ну, ми напряму з нею говорити.
Ну, чи через когось, я не знаю. Я просто...
Та нам нема смислу з Наташою спілкуватися. Ми прийшли, хотіли би подивитися телефон. Ми не знаємо її і не знаємо її, ну.
Їх немає у мене на зберіганні. Тобто в мене їх просто немає. Я їх навіть не тримав в руках.
Як би ми то подивилися?
Да. Як ми можемо вийти з цієї ситуації?
Тільки спитайтеся, де вони знаходяться, тільки може сказати особисто Панова. Говорю так, як є.
Ну, дивіться, ви спілкуєтеся.
Я навіть не знаю, де вони і де їх можна подивитися. Я просто не знаю цього.
Ну, понятно, є ще варіант такий, що спілкується Андрюша з нею.
Який Андрюш?
Андрій, бери.
Так.
От він може спитатися її, може взяти.
Ну то поговоріть з Бережним тоді.
Ну, та нам немає спілкуватися, ну, ми якби щось в нього просили, що з ним домовлялися про щось.
Угу.
Ми просто хотіли би подивитися їх. От і все.
Що то собою представляє?
Якщо я буду говорити, я спитаюся.
Вот. Тобто, ну, ми можемо прийти до вас теж негарно, так обратно буде теж, як виходить, негарно.
З цього приводу. Я понял.
Но з другої сторони, ідіть домовляйтеся до Наташі.
Ну. Просто. Ні, я все розумію прекрасно.
А нам що мені Наташа?
Просто я чого хочу, щоб було більш-менш нормально, бо хочу так сказати відверто, якщо ще раз буде так негарно, то буде негарно до кінця.
Звісно.
І з усіх сторін. Тобто я теж можу обіцяти негарне таке, що просто піздець.
І у нас і так однозначно.
Не хочу цього, я мирна людина, того вийшов на розмови.
Ну, так ми також,
Реально не забив болт, говорю прямо.
Ну так і ми так само.
ми ж справедливі люди, зато якби
Тобто, по великому рахунку, мені мир чи війна насрать. Но я за мир, скажімо так.
А нам так само.
Тобто треба буде війну, буде війна. Але я краще за мир, тому що нахрен це кому надо. От так, щоб у нас не було непорозумінь.
У нас та сама ситуація.
у нас та
Ну.
Якщо я як готовий машину цю купити, умовно, за 100 тисяч, та мені по барабану, що там є 10 покупателів, а
сама ситуація.
Угу.
вона стоїть 50. Я торгуюся до 100, а далі собі, хлопці, забирайте. Їздіть собі з Богом.
Ну, просто кажу, я би хотів от по таким ситуаціям простіше робити так, що от така машина цікавить, забрали одні.
Тобто, ну, <laughs> я не же просто, їздіть собі.
Тобто, наприклад, одну машину, от є три машини, да?
Да.
Їх цікавлять п'ятеро людей. Да? Там ви, треті, десяті.
Да.
Домовилися. Одні забирають ці, другі забирають ті, ну, приблизно.
Я зроблю все.
Тобто, не щоб одні і другі, і треті там, щоб всім було цікаво, всім було хорошо.
Нам так, ну,
Я би такий варіант пропонував. Тобто одні чекають, другі забрали. Прийшло щось друге, другі прийшли.